Вітаю, панство! Сьогодні перший день нового дві тисячі двадцять третього року, а вчора лунало багато вітань і багато побажань, і багато українців бажали якнайшвидшого повернення України в кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Моє ставлення до тих кордонів ви всі чудово знаєте, я їх не надто шаную, бо це не є кордони українського народу, це є кордони, подаровані нам Леніним, Сталіним, Хрущовим і Комуністичною партією Совєтського Союзу. А кордони і межі українського народу є більші, набагато більші. Від Берестя, по Мозир, Середу, Воронеж, Волгу, Каспій і Кавказ і на Зеленому Клині. І ми повинні в цій війні повернути ці природні межі української держави. А щодо кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, невже ви, панове українці, хочете оголосити війну Румунії та Молдові, щоб відвоювати ті землі, які в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році були територією України, а в дві тисячі, до дві тисячі чотирнадцятого вони вже не, вже не є територією України. Території біля острова Зміїний разом з корисними копалинами відійшли до Румунії, а території біля міста Рені до Молдови. Тож, панове українці, перше ніж стверджувати, що ви хочете повернення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, краще вивчіть матеріал. Слава Україні! Слава українському народові!